Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, йде у нас зима. Випав був сніжок. <coughs> Зараз іще йде новенький. Пшеничку накрило отак. Пшеничка, слава Богу, сніжком укутана. Місцями є волосинки, що ще не накриті, але в середньому накрито. Такий лопатий йде сніг. Гарний дуже. Дивіться як. Ну і що хочу вам сказати, друзі. Всі пишуть, які ціни. Яка ціна на соняшник, на пшеничку, на сою, спрашують люди. Ну і узнав я, які ціни, коротенько вам розповім. По цінам, друзі, ціни, скажімо такі, і непогані, але і не сильно там, щоб крутезні. Ціна, друзі, на пшеничку, фуражка 7100, 7200. Третій клас 7800, 7900. І другий клас, друзі, 8100, 8200. Так що такі ціни на пшеничку, скажімо, неплохі ціни. Пшеничка непогана. По ячменю, друзі, ячмінь ціна 7 тисяч. Але по ньому спросу як такового немає, його попробуй ще знайди куди збагрити. Не все так гладко, як хотілося по ячменю. Кукуруза, друзі, вже 7 тисяч. Кукуруза дивує, звісно. І я думаю, що це ще не предел, тому що її мало і ціна на неї підскочить. Також, друзі, поки що не забув, є в продажі насіння від компанії Євросем по промокоду Шалений тракторист мінус 15% на все насіння соняшнику компанії Євросем. Хто хоче замовити, можете писати мені на Viber, можете дзвонити напряму чи по промокоду і будете задоволені. Також, друзі, компанії Агроритма, компанії Демаркус. Так що, кому цікаво, можете замовляти. Ну і переходимо, друзі, до сої. Ціна на сою зараз від 14 до 14 700. Соя трішечки піднялася, але також там все зависить від аналізу. І наше, друзі, українське чорне золото, тобто соняшник, ціна на нього на сьогоднішній день 2600, 2900. Соняшник піднявся, я не думаю, що він буде падати. Навіть якщо і буде падати, то тільки штучно, благодаря там баригам і всім тим умним типам, які хочуть задарма забрати. Так що такі справи, друзі. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Слідкуйте, і все буде добре. Всім пока-пока.